Самостійна чистка сортувальника банкнот NanoCash 952A. Що ми не використовуємо? Компресори, балончики зі стислим повітрям, всякі розчинники і так далі. Використовуємо тільки пензлик та суху безворсисту серветку. Це те, що в комплекті постачається. Виключаємо машинку. І тепер нам треба очистити спочатку верхню кишеньку, куди ви кладете гроші на перерахунок від пилюки. І потім дістаємо бракувальну кишеньку, як показано на відео. Ми потягнули її і витягнули. Чистимо тут все від пилюки. І далі всередині також гарненько все очищуємо, особливо приділяємо увагу датчикам. Все почистили і назад вставляємо кишеньку. Так само ми забираємо вверх лапки прижимні і рівненько її вставляємо прямо до щелчка. Далі розвертаємо машинку, відкриваємо задню кришку. Нам треба прибрати пилюку у всіх видимих зонах. Спочатку зверху, потім у нас там трошки нижче є датчики. І дотираємо все сухою безворсистою серветкою. Особливо приділяємо увагу сканеру, це довга лінійна полоска, і датчикам. На відкидній кришці так само пробираємо пилюку, а потім вже дотираємо сухою серветочкою. Все, на цьому завершуємо, закриваємо задню кришку, включаємо машинку і тестуємо її після того, як почистили.